Дорогі друзі, почну з того, що заборгованість Пенсійного фонду за рішеннями національних і міжнародних судів становить сто сорок мільярдів гривень. Щоб погасити ці борги і разом з тим забезпечити стабільну виплату пенсій, потрібно оцінити показники по отриманню коштів та виплатах пенсій на наступні роки. Тобто потрібен висококваліфікований, економічно обґрунтований прогноз видатків пенсійної системи на пенсійні виплати. четвертого жовтня Кабінет міністрів постановою номер одинадцять сорок вісім доручив Пенсійному фонду підготувати модернізацію програмного забезпечення. Як сказано у постанові, це буде експериментальний проект щодо апробації механізму обчислення пенсійних та деяких додаткових соціальних виплат. Розрахований проект на два роки. Координатором цього проекту є Міністерство соціальної політики. Кошти виділяє Пенсійний фонд за рахунок своїх капітальних видатків. Про яку суму йдеться, поки що невідомо. Протягом трьох місяців існуюче програмне забезпечення має бути доопрацьоване та оприлюднене на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Нова програма чи програми мають забезпечити обробку даних після ідентифікації пенсіонерів. Це робиться ще й тому, що у населення зараз існує недовіра до майбутньої пенсійної реформи та запровадження бальної системи. А за допомогою цих програм пенсіонер зможе зробити розрахунок балів, обчислити майбутній розмір пенсії. А тепер повернемося до заборгованості Пенсійного фонду. двадцятого вересня під час години запитань до Кабінету міністрів, відповідаючи на питання голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Галини Третьякової про те, як бути з заборгованістю Пенсійного фонду за рішеннями національних і міжнародних судів у сто сорок мільярдів гривень, міністр фінансів Сергій Марченко запропонував провести окреме обговорення, чому суди України приймають рішення, які фактично шкодять інтересам держави Україна, розбалансовують бюджет і створюють передумови, коли ми не зможемо профінансувати базові потреби. Можна зрозуміти, що коштів на виконання рішень судів у бюджеті немає і скоро не буде. Голова Ради суддів України Богдан Моніч відповів, що судова влада ухвалює рішення на основі законів, а не бюджетних чи політичних інтересів. Моніч переконаний, що уряд намагається обмежувати соціальні гарантії громадянам всупереч Конституції та законам України. Це часто відбувається через ухвалення закону про державний бюджет, а не шляхом внесення змін до профільних законів. Крім того, досить часто обмеження прав громадян здійснюється через підзаконні нормативно-правові акти, що є прямим порушенням принципу верховенства права. Тому у багатьох випадках рішення судів на користь громадян відображають саме невідповідність дій держави. І з цим не можна не погодитися. А тепер нагадаю, що виплата пенсії може бути припинена за рішенням територіальних органів Пенсійного фонду або за рішенням суду. Про це йдеться у статті, номер, у статті сорок дев'ять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Основні підстави для припинення пенсійних виплат. Якщо пенсія призначена на підставі документів, що містять недостовірні дані, у разі виїзду на постійне місце проживання за кордон, якщо інше не передбачено міжнародним договором України, за заявою пенсіонера про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном, у разі смерті пенсіонера, визнання його безвісно відсутнім або оголошення померлим у встановленому законом порядку. У разі надання пенсіонеру статусу особи, зниклої безвісти за особливих обставин, відповідно до закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. У разі неотримання призначеної пенсії протягом шести місяців підряд. У разі непроходження фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством. В інших випадках, передбачених законом. Наприклад, невизнання пенсіонера особою з інвалідністю, закінчення терміну навчання дітей, які отримують пенсію у разі втрати годувальника тощо.
Поновлення виплати пенсії здійснюється за рішенням територіального органу пенсійного фонду протягом десяти днів після з'ясування обставин та наявності умов для відновлення її виплати. Виплата пенсії поновлюється при особистому зверненні пенсіонера до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду на території України з пред'явленням документів, що посвідчують особу, та поданням відповідної заяви. Водночас для громадян, які проживають за кордоном у період дії воєнного стану, передбачена можливість надсилати заяву про поновлення пенсії та необхідні для цього документи поштою. Ось коротко все. Якщо ви хочете отримувати конкретну, чітку та свіжу інформацію, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!